Розуму сходить.
Є питання.
Окей, чудово.
Є питання, психокаст. Як людина може максимізувати ефективність свого самодосконалення через психотерапію і через біотерапію, так сказати? Що треба робити? Не просто піти до психотерапевта, а що треба, як максимально ефективно це робити?
Угу. Перше, у нас є різні люди. І різні рівні. Як би це страшно не звучало, наче індійські касти. Але ми дуже сильно різні.
Ну да.
І якщо я на рівні виживання, то мене не парить моє самовдосконалення.
Угу.
Мене парить моє виживання. Я веду...
Ну, щоб виживати було легше і добивати цей кусок м'яса чи там ковбаси, хотів сказати, чи сейтану.
Угу.
<laughs> І на цьому рівні. Я от маю на увазі, що все ж таки на психотерапію, на біотерапію, називаємо це так, потрібні кошти.
Угу.
І щоб я так, я приїхав з Дніпропетровщини, і я рахую бабки.
А, ти... Угу. Угу. Угу.
Поспілкувався з місними євреями.
Окей.
І...
Зрозумів питання. Ти хочеш сказати, Саша, наскільки фінансово психотерапія потім конвертується в заробляння мною бабла?
Да, і це, і як ефективніше, що треба робити?
Окей.
Домашнє завдання якесь, може, там десь, щось підготуватися.
Окей. Дивись, відповідь широка. У нас було пару психокастів, але я тупо не пам'ятаю, ми говорили про це чи ні. Бо я купу де про це говорю. Психотерапія є три рівні. Ми говорили про це?
Ні.
Не говорили. Психотерапія є трьох рівнів. Перша – психотерапія поведінки. І коли в мене болить щось, наприклад, у мене депресія, панічні атаки чи ще щось там, я йду на психотерапію поведінки. Це може бути когнітивно-поведінкова терапія.
О, клас.
Я йду там до психіатра, там, ну і так далі, і так далі. Ну, психотерапія поведінки – це до психотерапевта, когнітивно-поведінковий.
Угу.
І ми з ним працюємо про те, щоб я виліз з депресії, і я тоді точно стану продуктивнішим.
Угу.
Щоб в мене зменшились, або ми прибрали панічні атаки, і я тоді точно стану продуктивнішим. Бо коли в людини панічні атаки, то вона на стрьомі, що там в метро не спустись, там, чи на вулицю не вийде, там, і так далі, і так далі.
Угу. З людьми не спілкуйся, типу.
Да, з тим, наприклад, десь там це у нього вмикається.
Або я там постійно щось там, не знаю, виходжу з квартири 345 разів, перевіряю, чи все я вимкнув, холодильник, телек, лампочку і т.д. і т.п.
І потім вивертаюсь і покакати ще, не знаю. <laughs> Ще разочок не треба.
Да. Ну, ось це, да.
Ладно.
І виконую там певні ритуали біля цього дверного замка, щоб якось запам'ятати, що я його закрив, да, як рекомендація. Тому це точно буде конвертуватися.
Це поведінкова до когнітивно-поведінкових терапевтів.
Психотерапія поведінки. Наприклад, до них або ще до інших, які сидять на цьому рівні. Наступний рівень – це терапія причини.
Угу.
Коли ми не просто правимо там поведінку чи наші думки, бо що робить когнітивно-поведінкова терапія, наскільки я знаю, я не шарю в ній. Це там робота з думками, когніціями, да, і коригування, умовно, там, да, рекомендації по поведінці. Прекрасно.
Угу.
Для певних моментів життя, умовно, дуже грубо можна назвати це для лікування.
Да.
Коли тут ми психотерапією лікуємо себе.
Угу.
От. Бо якщо в машині фігове, ну, програмне забезпечення збилося, і машина в якийсь момент тремтить, зупиняється, да, треба перепрошити.
Треба чіп перепрошити.
От ми йдемо до КПТшника і перепрошиваємо. Умовно.
87 мільйонів нейронів.
Воно мільярдів.
Мільярдів, ого.
Да. От. Наступний рівень – психотерапія причини. Чому, чорт забирай, так відбувається? І коли поведінка в нас начебто ок, але проблема нас не покидає, ми йдемо в причину. І знаходячи там причину, ми вирішуємо проблему.
Так, поведінка, якщо ок, але щось не так.
Дивись, дивись, я тобі приклад зараз наведу.
Ну, наприклад, що я...
Приходить клієнт і каже: Саш, я не можу дивитися, як люди танцюють. Мені хочеться блювати, в мене відраза. Я ніколи ніде не ходжу по танцмайданчикам. Уникаю. Бо це, ну, типу, я можу все виблювати там.
Ого. Це прикол.
І, та, поведінковий терапевт буде з цим якось працювати по-своєму.
Це, можливо, колись такий раз і станцював проти. А, плей, пиздишь или нет?
Да, типу...
Ну, це я був би таким терапевтом, так що, якщо що, якщо б ти його...
Ой. Музику, ти під яку музику танцював, Стас?
То я б зразу щось таке, типу, що в мене знаєш, типу, надпівалося в мене.
Це дуже смішно і страшно в цей момент.
То...
Коротше.
Ну, дивлячись, яка людина, типу, то я думаю, що
Ну, це класний жарт. Дякую, все. Так.
От, і
А так можна навчитися самоіронії і пропрацювати цей момент.
так, самоіронія – це святе. Так от, і просто працюючи з, типу, поведінкою, ну там, давай потрішки потанцюємо, те, все, і так далі, і так далі. В якийсь момент це може не спрацювати. Але коли ми йдемо в причину, і виходить, яка причина там, да, спойлер через декілька сесій, спойлер, що там умовно може відбуватися.
Так.
Якось так склалося, а оці 88 мільярдів нейронів, ну, можуть зробити будь-що нахрен. Ну, тобто, як каже мною дуже поважний, я дуже поважаю Олега Романчука, та, директора того, хто привіз нам схемотерапію і КПТ інституту у Львові, прекрасно, офігезний.
Угу. Ага. Привіт, Олеже.
Да, як, навряд чи він дивиться, але якщо ви дивитесь, ви класний.
Коли подивиться?
Да.
А.
І він каже, може бути в психіці людині що завгодно. Знаєш, коли питають, а може бути отаке, а може бути отаке, там людина думає, що вона чашка. Може бути що завгодно. І це правда, тому що 88 мільярдів нейронів можуть спаятися умовно, якщо грубо сказати, як завгодно. Так от, і причиною тут що може бути? Наприклад, ну там схожий приклад у мене в практиці був ще. Це була причина, коли я злюсь на батьків чи на когось, хто мене ображає.
То хочу пісять.
Ні, це теж може бути, коли я злюсь. Але в мене заборона проявляти цю злість. І тоді організм вибирає спосіб інший якийсь. Наприклад, я тоді відчуваю відразу. І коли ці люди танцюють, коли ці люди танцюють, я відчуваю відразу.
Компенсація якась, да. Угу.
А потім я екстраполюю це і генералізую на інших людей. Хто б не танцював, я відчуваю відразу. І психотерапія дозволяє розмотати цей клубочок. Спочатку відбити дупля, прожити, і не просто зрозуміти, це потрібно пропрацювати, що ті, хто танцюють, не всі мої батьки умовно, а мої батьки дозволити собі проявляти якусь злість, бо коли тебе там дубасять табуреткою, залишають вдома одну, прив'язану ногами до гори, то якось воно можна і придумати собі, що не люблю, коли люди танцюють.
Я хотів пошуткувати, але не буду.
Я спеціально такі випадки беру, щоб тобі тяжко було жартувати. Я дивлюсь, як ти страждаєш, типу жартувати чи ні.
Ну. <laughs> Я такий, типу, спочатку я думав, що я дебіл, блін. У мене, типу, блін, комікеса тут сидить така і, блін, б'є.
Бо я в цьому плані, да.
Ти Це саме.
Дивись, у мене був схожий випадок в практиці, але я сильно змінив, щоб ну, не, клієнта не сіпало там.
Ну, я зрозумів так, що якщо вас нудить, коли хтось танцює, це саме, то може просто тошнить потім спочатку, а потім перестать. Ну, типу, що може.
Коротше, з цим можна працювати. Тобто можуть бути і будь-які, я про що хочу сказати, що можуть бути будь-які реакції, і це ми на території психотерапія причини.
Угу.
І тут ми залазимо, тут працює у нас психоаналіз, хто там гештальт-терапія і купу інших підходів.
Клас, дякую за. Бо причина, ну, не зрозуміла. А тут я люблю приклади. І ось, блін, приклад.
І тепер ти мені скажи, коли ми розбираємо цю ситуацію, воно вартує тих грошей? Людина тепер може просто спокійно ходити там, де люди танцюють. Воно того вартує?
Ну, якщо її це якось обмежувало, і вона, то да.
О, і ти кажеш ключову штуку. І дійсно, є купа в нас приколів, з якими можна безкінечно працювати все життя і не вирішити. Але якщо воно заважає, так, обмежує, чи потрібно то все сіпати?
Не чи потрібно лі?
Розумієте? Бо дуже просто ми формували якісь штуки в нас там, ну, наприклад, вам 40 років там, чи 30, там, чи 25. А пропрацьовуєте ви це, ну, максимум 1-2 рази на тиждень з психотерапевтом по годині. Ну, тобто це замало, щоб пропрацювати все життя. Тому потрібно працювати з тим, що обмежує. І тут тепер питання, а як зрозуміти, що мене обмежує?
Ну, зрозуміти, ага, що я хочу, що мені не подобається, ага, хочу більше бабок, ага, а я тут сижу.
А тоді питання, а я хочу більше бабок? Чи мене батьки так навуськали, що потрібно, бо бідні були і голодні, що потрібно заробляти бабки? А насправді те, що я заробляю, мені достатньо. Хто хоче більше бабок? Я?
Ні. А якщо нічого не заробляю, ніде не працює.
Я? Ну, от дивись, я тебе веду просто як приклад, що може бути таке, хочу більше бабок, але хто в мені цього хоче?
Ну да. Я зрозумів, типу.
Я чи якийсь копінг застарілий, чи жінка мене пушить?
Чи жінка моя, яку я хочу, наприклад, добитися.
Наприклад. Або яку добився, вона пушить, давай більше грошей, а в мене немає бажань.
Ну, слухай. Да.
І тут виходить
Психотерапевт може поміняти, якщо ще не встряг в ті відносини, ти такий, о, хочу жінку, яка хоче багато лаве. Він такий, піду до психотерапевта, візьму, да, розхотів, візьму ту, яка хоче мене, а не багато лаве.
і зекономив, да, і розхотів її, да? Та, ну, грубо кажучи так.
Ну, типу так.
Я згадав випадок, мені колись дзвонить друг. Я такий, алло, я тільки починав, це було 12 років тому, тільки починав практику. Дзвонить друг, алло, типу, Саш, привіт, привіт. Ти ж працюєш як психотерапевт? Скажу, так, працюю. Дивись, я до тебе відправив свою колишню, зроби так, щоб вона мене розлюбила.
Такі бувають.
І що? І так вийшло?
Ні. Бо так це не працює.
Закази не <laughs> по заказику, типа.
Не за ті кошти, що він відправив.
А, я понял.
<laughs> Він не відправляв мені кошти, я сказав, що це діч, але вона вже була на порозі. От, не працював я з цим.
Понято.
І так ми плавно підходимо до третього рівня. Психотерапія поведінки. Бо відповідь на те питання, що я тобі задавав, типу, а як зрозуміти, над чим працювати?
Угу.
У нас є потреби, наші цінності.
Угу.
І коли ми реалізовуємо своє життя через реалізацію цих цінностей, проявляючись через них, ми тоді відчуваємо музику і танцюємо всередині. І тоді все прекрасно. І в нас є два народження особистості, я не перестану це повторювати.
Клас.
Перше, психологічне, коли ми отримуємо всередину ці потреби, ці цінності, от, в дитинстві. І друге, коли ми їх усвідомлюємо, розуміємо, починаємо відчувати. І я вважаю, що це дуже важливо. І до 30-35 років я нікого не хочу тут якось тригерити там і так далі. Я вважаю, що важливо відбити дупля. Бо, блін, життя тупо інше. Якщо ти знаєш, що тебе драйвить, що є твоє, твої потреби, цінності, тут ставимо дорівнює, щоб не паритися. От, і коли я їх реалізовую, то відпадає купа хоботні.
Угу.
Типу, порівнювати себе з іншими. Нафіга, в нього інші реалізовує цінності, тому він стільки й має, так виглядає. У мене інші, тому я отакий і отак, і мені з цим ок.
Да. Ну, змиритися, що, типу, якщо мені подобається там.
Це не про змиритися, це про те, що типу, я просто бляха тупо інший, і нафіг мені порівнювати себе.
Ну, я маю на увазі, що якщо мені подобається оце, там, наприклад, грати в театрі, да, то у нас грати в театрі це якийсь є потолок в цьому, то я вже, ну, Криворіжстар я вже не куплю.
Тобто, так.
Ну, типа, і з цим змиритися, типа, що, ну, якби, чувак, таке життя, ти в цьому житті.
<laughs> Наприклад. Так, і ти обираєш, і в цьому обрати це, і це бути щасливим. І це вже не про лікування, це не обов'язково. Бо щасливим бути не обов'язково. І щастя ваше нікому нахрін не потрібне.
Саш, у скільки років оце треба людям дупля відбивати, як ти вважаєш?
Можливо, тільки. Я вважаю, що до 35 потрібно відбити.
Ні, ну це до 35 то зрозуміло. Зі скількох? Уже можна дітям навалювати, що типа, що тобі подобається?
Дивись, можна навалювати базу якусь, типу, що ти хочеш, що ти як.
Ну, з 15.
Ну, розумієш, не так, типу, хочеться, перехочеться.
Ну, з 18, хорошо. Чи в університеті?
Да?
Чому не ввести такий цей самий предмет? Відбий дупля. <laughs>
Тому що це не потрібно нікому. Це те, що, ну, це питання, яке ми з тобою, яке ти почав зі мною. Кажеш, Саша, де економічна вигідність? Тут немає економічної вигідності. Розумієш?
Прямої кореляції нема, бо щаслива людина не дорівнює дофіга приношу бабла в казну чи в сім'ю. Навпаки, часто люди, які нещасливі, вони фігачать, трудоголіки залежні, вони будуть заробляти більше.
Ну я. Так. Я просто кажу про тих людей, у тих, кого нормально лове, їм вони хай ходять і собі там пробують якось вони ці саме.
Ну. Ну, ну.
А у кого нема лове, але вони хочуть бути щасливими.
Ну. Ну. Ну.
Як їм ефективніше вишкрібати своє щастя?
Розбиратися з цими своїми потребами.
З потребами в першу чергу.
Розбиратися з потребами, так. А потреби розбираються через що? Через відчуття.
А якщо нічого не хочеться?
І йти здавати аналізи, і розуміти, що там в шкурі моїй, що відбувається. Що у мене спочатку, ну, зробити аналіз, що у мене з цим, може у мене депресія, пройти лікарів, зробити чекап якийсь раз, бляха, на 10 років хоча б, розумієш?
Їсти горішки там, типа, аналізи, да. Ну да.
От, чекапи зрозуміти, бо типу ідея, чому мені нічого не хочеться, а шкура в тебе в якому стані, а як ти живеш взагалі?
Блін, а ось якщо людина. Блін, а як ось ці люди, які. От я дивився фільм, називається "Людина", там людей води немає в Африці. А як оцим людям, прикинь, така, ну, блядь, це просто дно дніще. У нього він живе, базові потреби ще не закриває.
Так.
Йому, щоб закривати ці базові потреби, то потрібно
Тупо вода, це жесть.
тупо вода. Ну давай вже не там вже жесть беремо.
Ну, вода і їжа.
А у нас, типу, потрібно там заплатити десь жити за квартиру і поїсти.
Та.
А ще потім півка, наприклад, купити.
Та.
І щоб розслабилась хоч.
То вже не базова потреба, але так.
Ну, але базово, якщо, типу, отака херня, типу, ну, взагалі нічого не виходить.
Важливо, ага.
І з цього потрібно вийти, щоб щось хотілося.
Так.
І як оцим людям. Бо вони, типу, такі, та що там, психотерапевти.
Так.
Ну, що тут робить?
І їм це не потрібно. Тому що вони підуть до психотерапевта, коли в них, не дай Боже, там почнуться панічні атаки, або розлад, як це українською? Розлад харчової поведінки.
Угу. Я понял, коли сильно прямо повпливає.
Їси, блюєш, їси, блюєш, да, коли сильно щось. І тоді вони підуть на перший рівень терапія поведінки.
Угу.
Розумієш, вони тоді будуть лікувати проблему. Тому терапія процесу – це тупо не для всіх.
Ну да.
Це для тих, кому вже недостатньо виживати, і він хоче жити.
Угу.
І тоді ми перебираємо його життя І допомагаємо йому. Це екзистенційна така історія.
Угу.
Допомагаємо зрозуміти сенси. Такі люди, вони одружуються не за кошти, а шукають собі пару для душі, грубо кажучи, ну, щоб добре було там, знаю, там в сексі, в душі, можеш пожартувати про це, там, і там кайфово було в побуті, наприклад, да.
Угу. І з нею, і без неї. Коли вона в сусідній кімнаті.
Да, щоб добре було з ними там помовчати, якось кайфувати, подорожувати і так далі, і так далі.
Да. Угу. Клас.
І це про те, що я вже, ну, грубо кажучи, терапія поведінки – це пекло. І ми з цього пекла, з терапії поведінки, через терапію причини, вилазимо з пекла і рухаємося до свого інтерперсонального раю.
Угу.
Коли от я розумію, що там якби не війна, я живу в раю. Бо я знаю свої потреби, я щаслива людина, мене оточують люди, яких я люблю, поважаю, і начебто вони мене, як мені здається.
Угу.
Я роблю, що мені подобається, там навчаю людей, допомагаю як психотерапевт. І це професія, яку я вибрав. Чи вона мене вибрала, як вірити, але нам кайфово. Там в мене там здорові ще плюс-мінус там живі батьки, я можу до них там сів, притопив, 40 хвилин я в них. Там в них там свій будинок, вони там сидять собі, якось страждають в своєму житті, бо назвати то кайфом не можна.
Ну, так. У скільки років ти до цього?
У 29.
29, да? Ти вже роздуплив?
В 29 років я зрозумів через скількись років терапії це вже пройшло, не пам'ятаю.
Угу.
Не пам'ятаю. Я пам'ятаю цей момент, я виходжу ще на старій квартирі, там на Житомирській. Я виходжу так вниз, там такий пагорбочок, колись там річка була, а потім це все закрили. І я так спускаюсь вниз і розумію, опа, ось воно. Типу, офігеть. І я відчув себе перший раз, потім цей стан повертався, повертався, потім він став сталим. Так, купа буває якихось штук. Зараз я там парюсь там по роботі, там те ще, ну плюс війна, там сплю на підлозі.
Ну ти вмієш повертатися все.
Так, але оця здорова доросла частка, коли ти пройшов пекло поведінкової терапії поведінки, розібрався з причинами, якщо не впорався на рівні поведінки, і приходиш в терапію процесу, то все в терапії процесу буде працювати на твій особистісний зріст. І буде працювати на те, щоб ти в цьому світі відчув себе за це життя. Віриш ти чи не віриш в інші, за це життя, ти відчув себе кайфовіше, щоб ти прожив це. Ну, знаєш, які є лакмусові штуки, що ти, коли приходить твій день народження, тебе не сіпає, типу, що Боже, уже мені 22, я ще нічого. <laughs> Значить, що ти не допроживаєш, якщо тебе це сіпає.